п'ятого-шостого березня у середмісті Івано-Франківська на сертифікованій трасі відбувся зимовий чемпіонат України серед дорослих, молоді, юніорів та юнаків зі спортивної ходьби. Понад два десятки років Івано-Франківськ славиться цим видом легкої атлетики. Спортивна ходьба стрімко набирає популярності завдяки успішності місцевих спортсменів на змаганнях найвищих рівнів. Маючи таких атлетів, причому у всіх вікових категоріях, місцеві організатори систематично ініціюють проведення престижних змагань, запрошуючи достойних скороходів та суддів з усіх регіонів країни та з-за кордону. Організація чемпіонатів у Івано-Франківську є найбільш професійною в Україні.
Ці змагання проводяться вже постійно, як кажуть, рука набита у організаторів місцевих. І, на моє переконання, ці змагання повинні пройти на найвищому рівні. З кожним роком вся суддівська бригада працює краще, краще і краще. Місцеві судді набувають досвіду, вважаючи те, що в минулому році було проведено семінар для суддів зі спортивної ходьби саме в Івано-Франківську, завдяки зусиллям місцевої федерації легкої атлетики і завдяки зусиллям Матешка Віталія, все було організовано тоді на найкращому рівні, і зараз все організовується дуже на високому рівні.
Uh, for this wonderful uh, championship.
Вони дуже задоволені організацією цих всіх свят.
Uh, we good luck to everybody, the organizers, the athletes, and uh, especially um, the athletes were uh, trying to be in the Olympic Games in the
Їм дуже приємно. Дуже хочуть подякувати організаційному комітету за гостеприємність. І вони в будь-який момент зможуть знаходитися поряд, як тільки їх запросять до нас.
На змаганнях не вперше працювали три міжнародні судді – Зоех Кенні з Греції, Шон Ентоні Галахар з Ірландії та Фредерік Б'янчі з Швейцарії. Змагання судили і українські рефері. У складі організаційного комітету зимового чемпіонату України, Федерація легкої атлетики України, Міністерство молоді та спорту України, Управління молоді та спорту Івано-Франківської обласної державної адміністрації, Федерація легкої атлетики Івано-Франківської області, Департамент молодіжної політики та спорту Івано-Франківського міськвиконкому. Метою та головними нагородами спортсменів на зимовому чемпіонаті України є місця у складі збірної команди України, путівки на міжнародну матчеву зустріч у Чехії, на Кубок світу та перспектива участі у Олімпійських іграх.
В этом году олимпийским есть Олимпиада. Вторым соревнованием номинальным для спортивной ходьбы является чемпионат мира лично-командный по спортивной ходьбе, который будет в Италии. Вот здесь мы проводим отбор. Это у нас пять человек отбирается на двадцать километров у мужчин, пять женщин отбирается и четыре на пятьдесят километров.
На найскладніших дистанціях цього разу змагались найсильніші скороходи України, в числі яких володар Кубку світу Руслан Дмитренко та призер світових змагань Ігор Главан.
Дуже приємно бути зараз тут е, і е, м, змагатися зараз тут, тому що я не виступав вже на чемпіонаті України вже два роки. <clears throat> Е, Лише по міжнародним змаганням е, їздив. І зараз дуже е, цікавий старт, дуже цікаві змагання будуть, тому що я буду йти тридцять п'ять кілометрів, і в нас е, дуже солідна компанія, е, дуже, е, дуже буде цікаво, конкуренція дуже висока.
Я уже на чемпионате Украины не выступал с две тысячи тринадцатого года, и вот э, за, за три года это первый раз, конечно, классно, такие н- старые новые эмоции. Э, Трасса, я смотрю, здесь очень хорошая, судьи международные, сертифицированные, это очень большой прорыв в спортивной ходьбе. И так как мы, мы можем выполнить олимпийский норматив и, э, скажем так, быть на уровне с э, европейскими странами. Чемпионат Украины – это очень такой важный старт, как бы почу- посмотреть, в каком состоянии сейчас сам находишься, в каком состоянии находится команда. Мы все-таки едем на командный чемпионат мира, и помимо личных э, результатов нужно еще, чтобы команда была как можно ближе друг к другу, с хорошими высокими результатами, чтобы показать э, так, ху- хуже, как мы в прошлом году, ну, как лучше, вернее, нельзя показать, но будем стремиться к тому, чтобы у нас команда была на высоком уровне и показать себя в, ли- в личных видах.
Норматив нужно показать. Он есть, условно говоря, на двадцать километров у мужчин час двадцать девять, у женщин один час сорок одна минута. тридцать пять километров два тридцать четыре. Так что это мастера. Еще есть нормативы мастеров спорта международного класса.
Старт юніорів та юнаків на дистанції десять кілометрів відкрили перший день змагань. У числі спортсменів скороходи з Київської, Херсонської, Харківської, Житомирської, Волинської, Сумської, Тернопільської та Івано-Франківської областей. Першим фінішну смугу серед юнаків перетнув харків'янин Віктор Кононенко. На срібну медаль виступив Андрій Синдюк з Волині. Третє місце виборов Костянтин Гольц з Харкова. Івано-франківці у категорії юнаки цього разу на одинадцятому та тринадцятому місцях. Серед юніорів лідером на десятикілометровій дистанції далеко не вперше став Едуард Забуженко з Київщини. Другий за результатом теж киянин Олександр Жолоб. Третім був Володимир Мицик із Житомира. Івано-франківські юніори посіли сьоме та восьме місця. Наступними у чемпіонаті стартували легкоатлети у категоріях чоловіки та чоловіки-молодь. Їх змагальне завдання – подолати двадцять кілометрів. Першим серед молодіжної групи фінішував Сергій Світличний з Сумщини. Срібну нагороду за виступ отримав Дмитро Собчук з Волині. Бронзовим призером став Валерій Літанюк з Івано-Франківська. Місцевий спортсмен раніше неодноразово був медалістом змагань високого рівня, тренуючись з семи років у Віталія Матешка, котрий входить до десятки кращих суддів України. Далі Валерій Літанюк продовжив навчання у коледжі фізичного виховання, займаючись з тренером Христиною Юткіною, талант якої у дев'ятирічному віці теж відкрив Віталій Матешко.
Один з учнів Христини Юткіної, Андрій Водвуд, цього разу фінішував на сьоме місце. У категорії чоловіки чемпіоном закономірно став володар Кубку світу Руслан Дмитренко. На дві хвилини лідеру поступився Назар Коваленко з Київщини. Третім дістався фінішу Іван Лосів з Волині. Призери у категорії молодь чоловіки та чоловіки виконали норматив майстра спорту. Цього ж дня на десять кілометрів стартували юніорки. Сумчанка Юлія Балим фінішувала першою. Друга за часовим показником Крістіна Поворознюк з Тернополя. Третя – Дар'я Хусаїнова з Житомирщини. Після складної операції та відновлення виступала місцева юніорка Вікторія Пчелінцева. Наразі вона посіла шосте місце. Ще три спортсменки цієї категорії, які представили Івано-Франківськ, на десятому, дванадцятому та тринадцятому місцях. Місцеві легкоатлетки виступили і в категорії дівчата на дистанції п'ять кілометрів. Нагороди отримали близько до призових. Та трійкою на п'єдесталі були представниці Волині. Список лідерів очолила Яна Фарина. Друге місце у Юлії Котик, третє у Дани Забели. На трикілометровій дистанції виступили спортсмени категорії юнаки. Попри недавню травму та неповну реабілітацію, з переможним результатом дістався фінішу івано-франківець Олексій Соловій. Цілеспрямований юнак дві тисячі першого року народження і до цього не раз був чемпіоном та рекордсменом всеукраїнських змагань. Друге місце на дистанції три кілометри у спортсмена з Сумщини Андрія Дарницького. Третім призером став В'ячеслав Сич із Харківщини. З числа місцевих спортсменів Роман Минай поки що виборов чотирнадцяте місце. Наймолодші спортсменки змагались на дистанції два кілометри. Тут перемогу виборола Дарина Касьян з Волині. Срібна медаль у Аліни Ткач з Сумщини. На третю сходинку п'єдесталу піднялась постійна призерка всеукраїнських змагань Анастасія Соловій з Івано-Франківська. Місцевих спортсменок у цій групі налічувалось вісім. О дев'ятій годині ранку другого дня змагань був оголошений старт для скороходів категорії чоловіки та чоловіки-молодь. Їх завдання – пройти тридцять п'ять кілометрів, що є найдовшою дистанцією на чемпіонаті України. Серед найвитриваліших чоловіків вищий клас продемонстрував Ігор Главан з Київщини, один з найтитулованіших спортсменів України. тридцять п'ять кілометрів завершив з результатом дві години тридцять дві хвилини сорок дев'ять секунд. Іван Банзарук з Волині поступився чемпіону лише на двадцять чотири секунди. Третім з результатом дві тридцять чотири тридцять дві пройшов Сергій Будза з Київщини, відомий у Івано-Франківську попередніми перемогами на дистанціях тридцять п'ять та п'ятдесят кілометрів. Сергій зазначає, що надто сильна конкуренція на цьогорічному чемпіонаті.
Конкуренція у нас в нашому виді дуже велика, в- дуже багато хлопців, м, при- прим- примерно всі однакового рівня. Але кон- е, задача стояла відібратися на Кубок світу, на чемпіонат світу. М, В принципі, я цю задачу виконав і результат показав не- непоганий. Якби. А вже е, Пік форми буде все-таки на весну, через два місяці на чемпіонат, на чемпіонаті світу.
У цій категорії виступив спортсмен з Туреччини, який наразі пройшов не на рівні українських скороходів. У категорії «Молодь-чоловіки» з результатом дві години тридцять чотири хвилини та сорок вісім секунд чемпіоном став Мар'ян Закальницький, уродженець Івано-Франківщини. Певний час тренується у Києві. На попередніх змаганнях у Івано-Франківську Мар'яну трохи не вистачило до перемоги, а тепер вкладав всі сили у тренування, аби досягти мети.
Працювали, тренера дуже, ну, допомагали, вкладувались. Дві тренування в день, кожен день. <laughs> Ніякого віддиху, ніяких гульок, нічого. Тобто, ну, треба жити цим спорт, ну, спортом, і все вийде. Вірити в себе, вірити в тренерів, і все вийде.
Другий день змагань завершували спортсменки у категоріях жінки та молодь жінки. Виборювали нагороди на двадцятикілометровій дистанції. Валентина Мирончук з Волині, час виступу якої одна година тридцять шість хвилин сімнадцять секунд, перемогла у молодіжній групі. Аліна Цвілій з Київщини не встигла до перемоги на сорок чотири секунди. Третьою пройшла її землячка Олександра Оляновська. Місцева спортсменка Іванна Данилюк вперше проходила дистанцію двадцять кілометрів, поки що десята за списком. А її тренерка після народження дитини і відповідної перерви у змаганнях пройшла дистанцію шостою. Її категорія – жінки. Тут чемпіонство не вперше виборола Надія Боровська з Волині. Зафіксований час виступу спортсменки на фініші – одна тридцять одна тридцять чотири.
Минулий рік я вийшла з декретної відпустки, ну, народила сина. І минулий рік для мене був досить таким пам'ятним, досить дієвим, тому що виграла тут зимовий чемпіонат України Франківську. І взагалі я ваше місто люблю.
Чемпіонка зазначила, що саме на першостях у Івано-Франківську найскладніше, але і найцікавіше боротись за нагороди, бо тут завжди найсильніші конкурентки. А саме тих, кого назвала поіменно, посіли друге та третє місця – Інна Кашина з Сумщини та Олена Шумкіна з Волині. Окрім виконання нормативів, боротьби за місце в Олімпійських іграх, чемпіонатах світу та інших міжнародних стартах, змагання були важливими для наймолодших учасників, які вчаться витривалості, реалізовують фізичні здібності з метою перемагати і популяризують один з найдавніших видів легкої атлетики.
Кожні змагання, як завжди, як якийсь відлік нового кола. Що означає для молодих спортсменів? Ну, в першу чергу, досягнення на такому рівні – це є чемпіонат України. І ми дякуємо, що десь Федерація України дала можливість нам провести, проводити такі змагання у нас в Івано-Франківську. Тому що ми рахуємо, що ми є одне з найкращих міст, регіонів, які популяризують саме з легкої атлетики спортивну ходьбу.